Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні п'яте листопада. Вже глибока-глибока осінь. Але осінь у цьому році у нас дуже тепла. Пішли дощі, і в садочку просто неможливо працювати. Тільки якщо з якихось стежечок. Ось, ось сьогодні зранку був дощ, дуже сильний, а зараз виглянуло сонечко, і я вирішила піти прогулятися по моєму садочку, подивитися, що в мене тут росте, розквітає, що відквітає. Ось роза полька. І роза Розаріум Ютерсен збираються цвісти. Дуже багато цвітуть хризантеми, але багато вже які з них відквітували. Ось це мій барбарис Тунберга. Ось такий він, він яскравий, неначе ліхтарик, і його видно здалеку. Листочки, які в нього внутрі куща, яскрава-яскрава червоного кольору, а вони були зелені. Ось така яскрава хризантемочка корейська середнього розміру. Хризантемки бажано розсаджувати навесні, тому що коли вони наростають, стають вони неохайні. Треба їх оновлювати. Ось така красуня. Ромашка видна. А оце очіток видний. Його теж потрібно ділити раз у три-чотири роки. А оцю хризантемку з малюсенькими квіточками мені подарувала моя подружка. Ось тут зростає сосна Арманда, у неї довгі іголочки, дуже гарна рослинка. І тут я ще насадила декілька хвойних рослин, але вони ще зараз дуже маленькі. Ось така хризантемочка теж мені подарувала моя подружка. Вона дуже прикольна.
Ось цій хризантемі, яка має назву Сідая дама, теж не вистачає сонечка, і тому вона так витягнулась. Хочу навесні розсадити свої великорослі хризантеми і зробити з них цікаву клумбу, яка буде радувати мене осінньою порою. Починають квітнути хризантеми позднього срока цвітіння. Оця дуже гарна, з тоненькими пелюсточками. А ось іще одна цікава хризантемка розквітла. Подивіться, вона незвичайна. Пелюстки в неї вісловідної форми. Травка вже пожухла, але хвойні рослини продовжують нас радувати. Туя Golden Globe і туя Брабант. І туя Даніка, звичайна. Дуже гарна рослинка. Ця хризантемка вже трошки поблекла. Ось так виглядає мій садочок. Сьогодні п'яте листопада. А це деревовідна гортензія, листочки вона вже скинула. А оця хризантемка корейська, неначе яркий лихтарик. Її видно здалеку. Оця хризантемка дуже ніжна. Ось так виглядає моя клумбочка з хризантемами. Але їм тут дуже тісно, тому що влітку лілейники і лілії закривають їм світло, і вони дуже витягуються. Буду я їх звідси пересаджувати в інше місце. Сад завжди потребує уваги, но сад – це творчий процес. Постійно щось змінюється, щось саджається нове, щось ділиться, пересаджується в інші місця, покупаються нові рослини. Але це завжди дуже-дуже цікаво.
Сад – це процес. Він ніколи не буває постійним. Все у ньому змінюється. І це залежить і від пори року, і від віку, який має сад. Рослинки ростуть, з маленьких становляться великими. Кожного дня я виходжу в свій сад працювати. І це для мене як садовий фітнес. Я завжди у русі. І це дуже добре. Адже рух – це життя. У палісадничку теж розочки з бутончиками ще поцвітуть. А ось це дуже-дуже великий можжевельник. Якось його вже треба підстригати. Він вже накрив стежечку, а також він вже перелазить, виглядає з паркана на вулицю. Він дуже привабливо виглядає навесні, коли в нього з'являються молоді жовті прирости. Ось так виглядає мій участочок, який я почала розробляти ровно рік тому. Рослинки ще маленькі, їх майже не видно, тому я заповнюю пусті місця хризантемами і іншими рослинками багаторічними, які потім можна буде звідси кудись пересадити. А зараз я вам хочу показати таку чудернацьку хризантему, дві гілочки якої мені дали у прошлому році. Я посадила їх у горщички, і за зиму вони укорінилися. І ось тепер я чекаю, як вони розквітнуть, і спостерігаю за, за цією хризантемою з великим задоволенням. Вона напоминає мені, нагадує мені якогось такого їжачка. Дуже мені подобається оця пухнаста сосенка, яку я формую прищіпкою. На початку літа я висадила тут багато хризантем мультифлора. Звичайно, я не знала, якого вони кольору. Тепер хочу їх попересаджувати, щоб вони виглядали між собою гармонійно.
Ось тут біля прудика посаджені трави. Оця травка називається просом. Коли це виросте великий кущик, він буде колихатися від вітру, і буде це дуже-дуже гарно. А також там є ще інші трави. Поки, поки все ще таке малесеньке, ну, коли воно виросте, буде дуже чудово. А ось цю великорослу хризантему видно іздалеку. Вона дуже-дуже яскрава. Ось тут в мене зростає велика квіткова хризантема, але за нею треба правильно ухажувати, щоб вона давала великі квіти, правильно її прищіпувати. Буду навчатися. У мене ще є така рожева і бордова. А на слідуючий рік буду вирощувати їх по правилам. Подивимось, що в мене вийде. Оця гарна рослинка називається цинерарія приморська. Вона у нас вічно зелена, але навесні її треба зрізати заввишки сантиметрів десять, і вона випустить новенькі прирости. І ось ще хочу вам розказати про бересклет Форчуна. Він дає такі довгі пагони і іми укорінюється, займає великі площі, але його можна сформувати ось таким шариком. А якщо його пустити на опору, з нього можна навіть зробити вічнозелені арки. Ось ще щось цікаве. Ось в мене тут є ще новенька хризантемка червоного кольору. Вона напоминає мені вогник. Дуже гарна. Дуже мені вона подобається.
порадувала мене цією осінню. Ось так ми обійшли по колу і дійшли знову до зеленої хризантеми. Їх дві, дві штучки, вони ростуть майже поруч. Уявляю, коли виростуть мої рослинки великими, тут можна буде гуляти, неначе у лісі. А ось іще одна стежечка, яка йде до ставочку. Тут вздовж цієї стежечки з одної сторони я посадила таку рослинку, яка має назву Армерія приморська. Ось так вона виглядає. Ці кочечки вічно зелені. Вони будуть так виглядати цілий рік. А з цієї сторони я посадила рослинку вздовж стежечки, яка називається тим'ян низькорослий повзучий. Він виростає кочечкою. Ось так він буде виглядати. Дум, думаю, що це буде дуже гарно. А зараз подивимось, як виглядає наш ставочок. Зараз у ньому дуже добре отражаються хмари, небо, осіннє листя попадало, хвоїнки від сосни. Це все треба прибрати. Водичка прозора до самого дна. Видно, як у ставочку плавають рибки. Рибок зараз в цьому ставочку п'ять штук. Одна велика і чотири трошки меншого розміру. Але в мене ще в акваріуму, в акваріумі живуть дев'ять рибок. Рибки називаються комета. Вони були ось такі малесенькі, а зараз вони підросли і виглядають ось так. Вони вже окрасились і деякі виглядають дуже яскраво. Але є одна з них така срібляста, схожа на карасика. Навесні я їх випущу у великий водойомчик.
Ось так виглядає мій участочок, якому зараз один рік. Ровно рік тому я почала його осваювати. Ось така гарна рослинка, інтернет мені видає назву Аянія. І ось така чудова хризантемка. Ось так у неї закручуються пелюстки, і я називаю її равлик. Ось так і пройшов день п'яте листопада. А ввечері можна погрітися біля каміну, бо вечора вже досить таки прохолодні. А біля каміну, сидячи у зручному кріслі, можна погрітися і помріяти про те, як буде зростати мій садочок і що в ньому ще можна зробити. Дякую усім за перегляд. Бажаю всім мирного неба над головою і усього найкращого.